Того вересневого дня небо схилилось у тишу, вогонь прокотився крізь наші серця, і час завмер у хвилину, сім душ, мов сім зірок, що світять з неба над нами, вони не згасли, вони вічний крок, у строю золотими шевронами. Ось їхні імена запам'ятай, країно, солдат Кузьменко Віталій, мужність як сталь, старший сержант Полунин Андрій Полуничка, летів, мов сокіл крізь кулі ніч, молодший сержант Зубченко Василь Бес, тиха сила солдат Сергій Пархоменко Хома, незламний був солдат Владислав Лисенко Вовк у бою, старший солдат Олег Троян, як вогонь у краю. Молодший сержант Філимонов Роман, каскад мов грім. Всі герої на щиті, в строю святі. Кам'янське пам'ятає вас, в кожній сльозі у молитві сто восьма бригада зберігає наказ стояти, поки б'ються наші серця живі. Дев'яносто дев'ятий братство міцне, де кожен не просто ім'я, бо в кожному з нас ваш вогонь, бо Україна – це ви, це сім'я. Ось їхні імена запам'ятай, країно, солдат Кузьменко Віталій, мужність як сталь, старший сержант Полунин Андрій Полуничка, летів, мов сокіл крізь кулі ніч, молодший сержант Зубченко Василь Бевз, тиха сила солдат Сергій Пархоменко Хома, незламний був солдат Владислав Лисенко Вовк у бою, старший солдат Олег Троян, як вогонь у краю. Молодший сержант Філимонов Роман, каскад мов грім. Всі герої на щиті, в строю святі. Восьме вересня, двадцять другого день сліз, день слави, та смерть не зламала правди держави. У серці нації ваш іменний вогонь. Ви в строю, ви в легенді, ви на захисті знов вже три роки, як вас немає з нами, та ви з побратимами серед зір над полями, ви назавжди в строю, у серцях кожного з нас. Слава ТРО навіки, ваш подвиг не згас. Слава Україні! В кожному з нас героям слава, вам, браття, На вічний час. Вічна пам'ять героям!